Дорогі колеги, дозвольте мені розпочати наш новий вебінар. Слово для оголошення теми вебінару і доповіді по ньому надається Денису Сухотіну. Будь ласка, пане Денис.
Добрий день, колеги, добрий день, друзі. Сподіваюся, що всі в безпеці, всі в хорошому, гарному діловому настрої. І сьогодні ми з вами поговоримо про адвокацію. Адвокацію прав людей з інвалідністю. Це тема цікава, це тема цілком реальна. І зараз я вам навіть на власному досвіді зможу продемонструвати, розповісти, як працює цей інструмент громадського впливу, якщо Сергій Андрійович дозволить мені ділитись екраном.
Уже дозволив.
Дякую.
Вже є.
Так, отже, тема нашого сьогоднішнього вебінару – адвокація прав осіб з інвалідністю, як ефективно співпрацювати з владою. З чого взагалі починається адвокаційна кампанія? З чого починається адвокація? Адвокація починається з проблеми, але не з будь-якої, а з чіткої, конкретно сформульованої проблеми в зрозумілий спосіб. Тобто, що саме не працює, або кого обмежує, або чого, власне, ви хочете досягти. Для цього потрібно розуміння контексту, тобто від кого залежить вирішення цієї проблеми, чи це повноваження, чи це місцева рада, чи це міністерство, чи це треба змінити закони, звертатися до Верховної Ради України, чи до президента. Ну, важливо знати, на кого саме буде впливати ваша адвокаційна кампанія. Докази. Це може бути статистика, це можуть бути життєві історії, фото, відео, аналіз бюджету. Влада не реагує на чітко сформульовану потребу і надання рішення. Як сформувати команду та партнерство? Ну, один активіст – це добре, але, власне, для того, щоб кампанія була ефективна, потрібно сформувати команду. І тому включайте, якщо ви проводите або плануєте проводити адвокаційну кампанію, включайте представників цільової групи, експертів, журналістів, юристів. Ну, оскільки ми з вами працюємо в сфері людей, захисту людей з інвалідністю, то, відповідно, людей з інвалідністю також необхідно залучати до проведення ваших адвокаційних кампаній. Шукайте союзників серед депутатів, профільних управлінь, громадських рад при органах влади, тобто тих громадських інструментів участі, про які ми говорили з вами вже на попередніх наших вебінарах, розуміючи, що ми там маємо певний вплив, що ми там маємо певний досвід, власне, в цьому середовищі дуже доцільно, ну, підшуковувати собі партнерів, шукати підтримку. І важливо, щоб голос людей з інвалідністю звучав саме від нас самих, від людей з інвалідністю, а не лише через посередників, тих самих депутатів, начальників управлінь. Тобто потрібно налагоджуватися комунікацію з владою. Але коли ти працюєш з владою, то варто пам'ятати, що вони дуже не люблять, коли на них наїжджають. Не атакуйте, пропонуйте. Влада охоче працює з тими, хто приходить із рішенням, а не тільки з критикою. Будьте системними. Надішліть звернення, проведіть зустріч, зробіть публічну заяву, нагадайте про відповідь, формуйте довіру. Якщо з вами легко працювати, вас запам'ятають і згодом самі будуть залучати. Нас також, до речі, останнім часом залучають до проведення певних адвокаційних кампаній. З нами радяться, з нами, охоче співпрацюють, тому що ми вже проводили декілька успішних адвокаційних кампаній, і зараз це нам зробило, скажімо так, певне ім'я, певний авторитет в органах місцевого самоврядування. Ну і, звичайно, фіксуйте всі відповіді письмові, офіційні зустрічі, фото, це архів і це захист в тому плані, що ваша діяльність є публічною, кожен свій крок ви можете документально підтвердити, і кожну проблему, про яку ви говорите, також ви можете підтвердити документально. Це дозволяє, це додає і солідності самій організації, а з іншого боку, це убезпечує організацію від якихось там закидань стосовно зловживання якимись інтересами. Наприклад, зараз є новий закон про лобізм, і не зовсім зрозуміло, як цей закон про лобізм буде працювати, наприклад, чи є це лобізмом адвокаційна кампанія про прийняття певного закону, чи це не є лобізмом. Там досить така собі межа, тому документувати свої дії – це один із засобів захисту від подібних закидань. Публічність – це наш інструмент. Проводячи адвокаційну кампанію, обов'язково залучайте соцмережі, місцеві засоби масової інформації, знімайте відео, показуйте живі історії людей. Це канал тиску і натхнення в зв'язку з громадою. Навіть якщо влада не реагує, громада бачить, хто працює і хто мовчить. Не бійтеся говорити, ми зробили, влада не почула. Але завжди залишайте простір для діалогу. Тобто є моменти, коли наша робота, здається, владою не помічається, і це, про це теж варто нагадувати, і тоді вони почнуть до нас краще дослухатися. А якщо не почнуть, що робити, коли влада не реагує? Ну, по-перше, це не зникайте. Продовжуйте нагадувати про себе, робіть повторні звернення. Це не нав'язливість, це стратегія. Часто влада просто тестує, наскільки ви наполегливі.
Підіть іншим шляхом. Не реагує мер, спробуйте через депутатів, через громадську раду, уповноваженого з прав людини, місцеві управління соцзахисту, через журналістів. Робіть публічні всі кроки. Тобто зробили зустріч, провели зустріч, зробіть фото, надіслали звернення, опублікуйте пост з фактом цього подання. Якщо влада мовчить, оприлюднюйте це, але без емоцій, лише факти. Звернулись, відповіді немає. Не треба звинувачувати там в байдужості, в якоїсь нелюдяності. Це емоції, які не, скажімо так, не грають на вашу користь, а от чіткий фактаж подій – це те, що буде явним позитивом. Покажіть підтримку громади. Петиції, історії реальних людей, знову таки відео. Це не тиск, це меседж, що ми не одні і що це важливо не лише для нас. Не працюйте локально, шукайте національні механізми. До речі, наше використання такого інструменту, як запит до міністерства, долучення профільних громадських організацій впливових, використання, нарешті, нашого з вами YouTube каналу «Сила духу» – це теж один із тих національних механізмів, які мають вплив. Ну, в будь-якій адвокаційній кампанії є певні типові помилки. Адвокація без конкретної цілі, там зробіть щось там, чи загальне, поліпшіть доступність в місті. Це, ну, це, скажу так, це дуже загально, це меседж. Тобто, от, має бути, ми просимо розглянути питання закупівлі транспорту для соціального таксі. Коли йдеться про чисто емоції, давайте там поборемо корупцію на локальному рівні і так далі. Це теж, в принципі, є <coughs> помилкою, тому що має бути кожен у вас адвокаційний заклик, він має бути підтверджений фактами, цифрами, аналізом. Ізоляція, робити все самотужки, ну це так не можна робити, це дуже складно, треба об'єднуватися з іншими ініціативами, разом голос гучніший. Або все, або нічого. Іноді доводиться погоджуватися і на частковий результат адвокаційної кампанії. Це теж перемога. Маленькі кроки краще, ніж великі наміри, без дій. На чому я зупинюся трошки більше, це саме той приклад життя, коли ми проводили адвокаційну кампанію «Соціальне таксі в Ужгороді». У нас взагалі не було соціального таксі. Це ми були чи не єдиний на Західній Україні, а то, можливо, і на всій Україні обласний центр, де немає такої служби. Саме соціальне таксі, тобто перевезення осіб з інвалідністю <coughs> спеціальним транспортним засобом, який вимагав спеціальний автоматичний підйомник для крісла колісного, ну і там достатньо широкі двері, широкий багажник, щоб було корисно, ну, кріслому колісному людині було легко ним користуватися. Знайшли партнерів, декілька наших місцевих впливових громадських організацій, розробили план адвокаційної кампанії і системно впроваджували його в життя. В результаті, зрештою, провели навіть от декілька з вас, там, зокрема, Сергій Андрійович був учасником і дуже допомагав проводити онлайнові заходи. Ми запросили на наш онлайновий захід і погодилось Міністерство соцполітики. Учасник серед запрошених був представник Мінсоцполітики, і ми говорили на мові рішень, ми пропонували приклади, конкретні рішення місцевих рад Миколаївської, Полтавської про соціальне таксі, пропонували декілька фірм, які працюють торгують спецтранспортом, знайшли декілька компаній, які працюють на Закарпатті, отримали від цих компаній пропозицію, передали депутатському корпусу, розробили і також передали депутатському корпусу вже готове положення про соціальне таксі на базі інших аналогічних рішень ради. Зробили це і, ну, не одразу, чесно вам відверто скажу, це зайняло нас більше ніж 8 місяців. Це було постійне листування. Я навіть зараз вам можу сказати, що ми написали приблизно 8 листів до міської ради з пропозицією, з аналізом, проведеним оцінкою потреби, і отримували різні відповіді, які починалися хоча б просто з того, що транспортні перевезення осіб з інвалідністю – це додаткова, а не основна соціальна послуга, тому ми не зобов'язані її надавати. Потім недостатність коштів в бюджеті, потім всі гроші на Збройні сили. Ну, в общем, ми довго-довго-довго билися за цю адвокацію. І зрештою, так, на нас влада прислухалась, і соціальна послуга, транспортне перевезення осіб з інвалідністю, соціальне таксі в Ужгороді нарешті працює. Так що це є ефективна адвокація, не просто вимагати, а змінювати разом. Структура адвокаційної кампанії, як ми це зробили покроково. Визначення проблеми. Чітко, зрозуміло сформульована проблема. В місті немає спеціалізованого транспорту для людей з інвалідністю та інших маломобільних громадян. Корисно було використовувати фотофіксацію, реальну історію, мою особисту, до речі, історію. Аналіз нормативно-правової бази. Ми бачили купу рішень місцевих рад, які запроваджували подібну службу, і на всі на них реально посилалися з живими клікабельними посиланнями в нашому листуванні з мерією.
Збір даних і аргументів. Ми провели статистики, скільки людей з інвалідністю взагалі проживає тепер в Ужгороді, наскільки велика кількість поранених бійців у нас зараз лікується в наших реабілітаційних закладах обласних, які знаходяться саме в Ужгороді, і наскільки сильно з період війни збільшилася потреба саме в транспортуванні людей з інвалідністю, які пересуваються в основному на кріслах колісних. Зверталися до профільних експертів, аналізували бюджети тих соціальних таксі, які запроваджені в інших містах. Чітко визначена ціль, у нас була чітко прописана ціль, що до кінця 2025 року запровадити соціальне таксі для маломобільних мешканців Ужгорода. Через кого ми впливали? Через міськраду, депутатів, чиновників. Ми знайшли серед депутатського корпусу людей, які нас підтримували, хоча не обійшлося без певних політичних деталей, тому там хтось з кимось не дружить, тому що вони там не дуже в дружніх фракціях знаходяться. Ми переконували депутатський корпус в тому, що таке поняття, як, наприклад, забезпечення транспортом людей з інвалідністю, ну, воно не має бути взагалі політизованим жодним чином. Зрозуміло, що треба йти через які реальні управління, через які депутатські групи, через які їхні фактори, з ким, ну, не варто, чесно кажучи, працювати, тому що там більше піару, ніж реального впливу. Це також, ну, була досить довга і складна комунікація. І комунікували ми з ними знову таки чіткий людяний і переконливий меседж. Людям в Ужгороду потрібне соціальне таксі. До цього підключилася і наша цільова аудиторія, і влада, і засоби масової інформації, громадські організації, бізнес підключився знову таки, тому що, ну, щоб ви розуміли, вартість такого автомобіля, вона була повністю послуги приблизно около 2 мільярдів гривень. Фото, відео, інфографіку, ми навіть мультфільм зняли про те, як Ужгород потребує соціального таксі. Ну і в нас були, в принципі, була системна робота. Це звернення, ми зустрічалися безпосередньо з представниками депутатського корпусу, з заступниками голови, з міським головою, подали аналітичну записку, провели круглий стіл, розписували це все в соцмережах, подавали петицію, запит, нагадували повторно декілька разів, тому що, я кажу, десь 8 листів ми написали стосовно соціального таксі, поки не досягли цього результату.
Ну і коли досягається результат, якщо мета досягнута, повідомте про це громаду. Також ми зробили певні соціальні таксі. Треба замітити, що міськрада сама дуже так швиденько і добре відзвітувала про те, що вони запровадили таку соціальну послугу і як працює вона добре і ефективно, які вони молодці. Якщо ваша мета якась інша і вона не досягнута або досягнута частково, то пофіксуйте прогрес, оновлюйте плани. Якщо не проходить, якщо провал, аналізуйте причину і пробуйте нову стратегію. Висновок з цього всього – це адвокація, це марафон, а не спринт. Це не про те, щоб переконати всіх і одразу. Це послідовність, вміння діяти в різних умовах і віру в зміни, навіть коли їх не видно з першого разу. Адвокація – це не лише про результат, це про суб'єктність, про наше право бути почутим, право впливати, право змінювати систему. Дякую за увагу.
Дякую, Денисе Юрійовичу. Будь ласка, у кого будуть які запитання до доповідача? Прошу. Але перед тим, як ви обдумаєте свої запитання, я хочу, бачите, ви не один раз підкреслювали про те, що треба фіксувати все те, що у вас робиться, вся в цих роботах. Розкажіть про свій досвід фіксації, як ви це робите. Можливо, є у вас спеціальний архів чи якісь великі... Будь ласка, скажіть два слова.
Досвід фіксації, ну, коли йдеш на зустріч, ти завжди береш з собою телефон, в телефоні в тебе завжди є фотоапарат. Ті ж самі, як це було смішно не звучало, ті ж самі селфі є з тими ж самими представниками департаментів соцзахисту, з тими ж самими депутатами, які потім з'являються в соцмережах, в групах, в тому самому Фейсбуці, воно доволі, доволі таки дієва історія, тому що коли показуєш, маєш зв'язки з представниками влади, це для них позитивно, тому що воно показує їхню роботу, хоч так показує їхню роботу, і про те, що вони спілкуються із суспільством. Ну так і нам це, в принципі, теж корисно, тому що ми можемо доводити, що це комунікація. Кожен лист окремо, який ми подавалися, звичайно, у нас в архівній папці зберігається. І ми писали, наприклад, коли це вже був сьомий, восьмий лист, ми писали, що ми до вас зверталися з такими листами, дати, вихідні номери, <laughs> все це також чітко прописувалось, чітко вказували. Ми навіть писали спільний лист від 8 громадських організацій, і кожен також може підтвердити, у кожного в руках підписана копія також є. От такі у нас були засоби для того, щоб фіксувати нашу діяльність.
Ага. Дякую. Я просто хочу ще одне додати, сказати трошки в спілкуванні знаю, що, звичайно, дуже важливо, коли є своя папка для листів, спеціально заведена, от, в якій нумерація проводиться. Причому так вже так це Я так піддивився, і за кордоном люблять номерувати. Саме починається перше число, іде не день, а місяць, тому що місяць не повторюється. Місяць, потім день, а потім рік. Тому що місяць він не повторюється, а день може повторюватись і може бути хаос. А якщо зробити місячний, то вони будуть йти в порядку, ці листи. І ще я хочу сказати про одну важливу справу, якою займається Денис Юрійович. Він завжди кожного разу, як проводить якийсь захід, чи якийсь зустріч, чи якийсь прийом, чи якийсь дзвінок, він просто записує його в свій блокнот. От сьогодні пройде у нас цей захід, у нього в блокноті з'явиться це записано, і потім їм дуже легко звітуватися усіх тим.
Потім він завжди, будь ласка, у мене під руками просто.
Так, от бачите, я його перший раз бачу.
І просто на робочому столі я собі роблю відмітку тут, а так, але ще в мене є електронний журнал цих дій, тобто це все не просто записується в цей блокнотик, воно ще окремо записується вже більш так широко і зрозуміло в звичайний табличний вордовський документ, де прописується дата, час, ну, для чого проводилось, як проводилось, з ким проводилось. Це певна робота трошечки мороки займає, але потім ви звітуєтесь спокійно, відповідаєте на будь-які питання про те, наскільки там ви справді працюєте чи не працюєте, наскільки ви ефективні чи не ефективні. Це допомагає, справді дуже допомагає.
Так, не дуже легко, бо ми вже багато хто забув, як ручку тримати. Пане Олександре, будь ласка, прошу вас.
Да, дякую, що дали слово. Пане Денис, вітаю вас з днем народження, перш за все.
Дякую.
От, все найкращого, і хочу вас попросити запитати, як діяти, тобто до кого звертатися. Мене, ну, як вчора говорив, що у нас запроваджується цей електронний квиток, я його тестую як людина з інвалідністю, і там часом заходиш, вже рушає тролейбус, ну, не співаєш його, типу, прикласти чи ще щось. Я думаю, що багато людей буде з такими самими проблемами. Я хочу просто запропонувати владі чи ще комусь, ну, тобто владі запропонувати, да, не комусь, а владі запропонувати, аби вони придумали якийсь механізм, щоб надходила, як я казав, контролерка, тобто, ну, та, хто зараз працює кондуктором, вона буде контролером. І за запитом людини з інвалідністю касувала цей, якби, проїзд, квиток. То як це правильно написати? Це міському голові треба якісь звернення писати?
Це міському голові, копію в відділ транспорту, копію в відділ соціального захисту. Проте можна для початку можна провести навчання для водіїв і кондукторів, щоб вони розуміли, що якщо ви бачите, якщо водій бачить, що заходить автобус людина з інвалідністю, то він може ту півхвилини почекати, не одразу рушати, тому що людині з інвалідністю, по-перше, треба скористатися карткою валідатором, а потім йому ще треба від того місця дістатися, щоб сісти спокійно в тому автобусі, і не вже коли автобус їде.
Сісти, да.
Тобто можна почати просто з банального навчання самих працівників, водіїв.
і кондукторів. А далі можна, ну, зробити, от так як ви запропонували, щоб таку допомогу фіксування робив працівник міської ради, який працює в тому автобусі, якщо це комунальний транспорт, чи якимось іншим чином, якщо це транспорт, наприклад, не комунальний, а комерційний, який там працює по договору з міською радою.
Тобто просто написати лист, звернення, шановний пане голово, там я зіткнувся з такою проблемою, пропоную там чи...
Так, написати лист і просто в цьому прості, не просто описати проблему, а бажано надати конкретну пропозицію. Там провести навчання, запропонувати, щоб він протримав певну паузу, якщо заходить людина з інвалідністю чи там із інших маломобільних груп населення, і запропонувати провести навчання.
Добре, дякую. Я поняв. Да-да, дякую, бо навіть ви кажете про місце.
І обов'язково, да, попросити, щоб визначений законом термін вам надали відповідь там на електронну пошту, чи письмово, чи якимось іншим чином, щоб був зворотній зв'язок обов'язково, щоб не просто ви написали, вони поклали десь в шухлядку і на цьому все закінчили.
Угу. Угу, добре, дякую. Да, дякую велике. Бо я не знав просто, як це зробити.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, ще хто? Ну, я думаю, якщо немає більше.
Взагалі питання, яке пан Олександр підняв, ми вже про це з вами говорили минулого разу, воно заслуговує до окремої уваги, можливо, навіть окремо національного рівня адвокаційну кампанію про те, щоб такий квиток, електронний засіб електронного, ну, фіксації проїзду, він був на національному рівні, один як те саме пенсійне посвідчення. Це технічно цілком можливо зробити, просто треба це, ну, щоб це було зроблено, не робили там картки спеціального ужгородця, картки харків'янина і так далі. Бо ми всі громадяни України, ми маємо право користуватися цим комунальним транспортом на всій території України, а незалежно від місця проживання.
Пане Олександре, ще раз у вас ще питання, так?
Да, не, перепрошую, просто невеличке доповнення, що навіть у нас у Рівному це був довготривалий, дуже довготривалий процес, і там через невдачі, і тобто загальноукраїнський це було б круто, але я думаю просто, що на місцях це буде трошки проблемно. Треба продумати просто.
Ну, бо я ж тільки що розповідав, що це марафон. Я думаю, що такого роду кампанію можна провести, і я переконаний, що вона, можливо, буде займати досить великий проміжок часу, якщо це буде. Я знаю, наприклад, кампанії, які тривали декілька років, але вони були успішні.
Да, ну, я з вами погоджу, що один електронний квиток для всіх пільговий був би супер, ну, про те, що ми говорили. Я буду надсилати запити ще раз стосовно цього, як там з інших міст, але загалом, ну, це проблема, тому що багато навіть коли вводили в нас в Рівному електронний квиток, казали, що там в мене справи в Рівному, я живу там в іншому містечку, з Здолбунова, як нам, ну, як мені доїхати в Рівному і так далі. Багато хто їздить сюди на лікування і треба, да, щоб...
І на лікування, і на протезування. У нас, наприклад, це питання підняла громадська організація, яка...
Да, то це ви підняли дуже важливе питання, бо багато хто говорив просто мені як журналісту, ну а що робити, якщо я з іншого міста, з Вараша, там, наприклад, з Здолбунова і так далі. Я то, в принципі, ну, якби написав пару статей про це, але Оскільки зараз наш період впровадження, як я казав, то, ну, то хочу ще підняти якби це питання для того, щоб воно хоч якось хоч обговорилось, тобто, от, поки йде процес впровадження.
Пане Олександре.
У нас це йде зараз шляхом укладення договорів між територіальною громадою Ужгорода і територіальними громадами, які навколо неї розташовані.
У нас так само.
Але треба розуміти питання, але треба розуміти, що не всі територіальні громади можуть це собі дозволити. У нас є успішні територіальні громади, де розташовані якісь об'єкти індустріальні, де хороший бізнес, де непогано наповнюється бюджет, вони собі це можуть дозволити. А є громади, де, в принципі, зараз, особливо під час війни, крім пенсіонерів, ніхто не живе, відверто. Ну і вони не будуть платити, по-перше, тому що не можуть, по-друге, тому що не хочуть. Тому що він каже, ви їздите в Ужгород, ви купуєте там продукти, ви там купуєте ліки, ви податки сплачуєте туди, а мій бюджет має вам за це платити, з чого раптом.
Ну, оце в нас, я просто точно знаю, бо це в нас обговорювали, що договори між громадами мають бути стосовно цього проїзду.
Поки що на даному етапі це, на жаль, скоріше за все, єдиний такий, ну, дієвий механізм. Хоча, знову таки, повертаючись, не з кожною громадою України, кожна громада окремо буде укладати такий договір. Хоча технічно можливо зробити єдину соціальну таку карту, яка буде фіксувати проїзд в транспортному засобі, так як ви фіксуєте, наприклад, купівлю банківською карткою якогось товару в будь-якому місці України.
Угу. Ну, таке, да. Дякую вам, що пояснили за звернення.
Так,
Бо...
ясно, зрозуміло. Так, будь ласка, я думаю, Денис Юрійович дуже гарно, детально дав нам розповідь по цьому питанню. Якщо немає більше ніяких запитань, от, будемо завершувати наш вебінар.
Якщо у когось є, наприклад, така ж сама проблема з соціальним таксі чи з запровадженням, перша наша адвокаційна кампанія декілька років тому, це було впровадження, прийняття міською радою стратегії безбар'єрності, ну, самого Ужгорода, потім області, але це документальна така була кампанія, вони його прийняли, то воно не коштувало гроші бюджету.
Будь ласка.
Тут бюджету коштує гроші запровадження цього соціального таксі, то трошки складніше. Але так що, якщо у когось ще соціального таксі немає, а ви його потребуєте, можете звертатись, поділюся всіми, ну, вже деталями всієї цієї кампанії.
Так, дякую, Денисе Юрійовичу. Тож, всі, я думаю, зрозуміли, що де і як, в разі чого можна буде звертатися. І хотілося б, щоб пан Олександр свої статті, ті, що він написав, він все-таки поділився і з нами, і на наш сайт Союз осіб з інвалідністю України.
Да, добре, я поскидаю.
І щоб наш, пане Олександре, давайте.
І я все ще писав про Да.
Давайте я розкажу, я скажу, не перебивайте, будь ласка, про те, щоб поділитися і на наші сторінки.
Вибачте.
Прошу вас усіх також запрошую частіше заходити до нас на сайт, переглядати всі сторінки, дивитися, заходити на наш YouTube канал, підтримувати, бо зараз ми як ніколи потребуємо про те, щоб він у нас ріс, розвивався, щоб було якомога більше підписників у нього, щоб були ваші пропозиції, ваші статті, все те, що ви робите, тому що ви багато робите чого на місцях. От, і хочу вам сказати зараз, що я передаю вам привіт від нашого голови Назаренка Василя Васильовича. У нас була коротка нарада, але ж я думаю, це ще буде засідання президії про те, що 30 листопада в нашій організації виповнюється 35 років. І от, хоч ми, я думаю, до цього дня ми проведемо з вами теж розширений вебінар і закликаю вас усіх готуватися до цієї події і представляти себе, свою область чи свій район. Я переконаний, що всі, хто зараз у нас постійні учасники, ви обов'язково представите свою область, свій район чи свою організацію 5-7 хвилин і розкажете, скільки всього вам вдалося зробити саме в ці воєнні часи, тому що ми, слава Богу, всі не здалися і працюємо, і незважаючи ніяк на що, і щоб про це все знала вся Україна і побачили, наскільки сильна і потужна і велика наша організація. Прошу вас усіх підготуватися до цього, а зараз все, що ви робите, отак всі оті події, бо доводиться дивитися, слідкувати, як в Фейсбуці, як багато ви все робите, готуйте його все-таки якимись, ну не якимись, а хорошими листами, подавайте до нас на сайт про те, щоб ми його робили, і, можливо, ще якісь сюжети, які теж варто б розмістити у нас на Ютубі. Постарайтеся, в принципі, практично все ми знімаємо на мобільні телефони. У вас теж вони у всіх є. Будь ласка, прошу вас застосовувати ці мобільні телефони у себе, знімайте свої події, які відбуваються, надсилайте нам, ми їх будемо розміщати на нашому каналі. Нехай всі бачать, яку велику і потужну роботу ми проводимо. Тож я бажаю вам міцного здоров'я, натхненної сили духу і перемоги.